Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог, і в цьому відео я хочу розповісти, як просити пробачення. І одразу зробити дисклеймер, що я не буду тут закликати про те, щоб посипати собі голову попелом, в свою провину, розповідати себе, винити. Ні, просити пробачення – це зовсім про інше. Коли ви просите пробачення, то найважливіше – це показати іншій людині, що ви бачите чи розумієте її почуття. Да, от це про дуже важливий механізм, про який я ще буду говорити, він називається механізм валідації. Отже, показати іншій людині, що ви зрозуміли її почуття. Пам'ятаєте, як в «Аватарі» там було щось таке, що I see you. Ні, це було в «Володарі кілець», там Саурон говорив, що I see you, я тебе бачу, да? А в «Аватарі» там було такий самий посил: я тебе бачу, чи я тебе побачив. Тобто, і це дуже важливо. Да? All you need is love, all you need is валідація. Да? Зрозуміти почуття іншого. Да? Показати своєму партнеру, що ви розумієте почуття, які він чи вона відчули, коли ви щось зробили. І, власне, ви про це маєте йому чи їй сказати, в якій формі. Да? Що я розумію, що коли я зробив те-то, то ти відчула чи відчув те-то, чи я тебе цим поранив. Я прошу пробачення, мені дуже жаль, що це сталося. Тобто, знову ж таки, не я винний, я поганий, я найгірша людина у світі і так далі. Да? Це не про це. Це про те, щоб показати, що ти бачиш іншу людину, що ти визнаєш, що вона щось відчула, що було неприємно. Тобто треба не ставати, ось тут алоє стоїть, да, воно таке намагається бути кактусом і намагається мати колючки. Да, не треба ставати алоє, да, захищатися і так далі. На цьому каналі ще буде відео про те, як ми захищаємося від почуття провини, да, і про те, що таке когнітивне спотворення, що якщо я зробив щось погане, то значить, що я погана людина, да, яке насправді нас зупиняє від того, щоб просити пробачення, і зупиняє нас від того, щоб налагоджувати стосунки. Отже, Просіть пробачення. Да, якщо ви щось зробили, це нормально, всі роблять помилки час від часу. Щось я забув, але, напевно, про це запишу наступне відео. Дякую вам за увагу. Можете, якщо вам сподобалось, ставити лайки, підписуватись або ставити якісь питання, на які я спробую відповісти. Дякую. Всього найкращого.